Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас вівторок, п'ятнадцяте липня, і починається новий робочий тиждень. Вчора я була вихідна, в нас був день взяття Бастілії, тому це був вихідний день по всій Франції. Ніхто майже не працював, <laughs> ну, офіси. Зробила собі кавуську, зараз п'ю. <laughs> Я сьогодні планувала прокинутися о п'ятій ранку, щоб позайматися спортом, але я не змогла. Коли продзвонив будильник, я взагалі не зрозуміла, де я, що я і хто я. <laughs> Тому вирішила поспати до шостої. Ось, і навіть зараз щось я не можу роздуплитися, це так важко. <laughs> Після довгих вихідних щось якось просинатися, то капець. Тому зараз буду допивати свою кавуську і починати збиратися на роботу. Сьогодні їду в Марсель. <laughs> Тому да, такі справи, але думаю, що завтра вже буде легше з підйомом, і я зможу позайматися спортом. Але побачимо, може я щось ще сьогодні ввечері зможу це зробити, якщо не буду дуже втомлена.
Зайшла в магазин купити пообідати. У мене тут паста з грибами і ось такий смаколик.
У мене закінчилась робота. Я вже приїхала, е, ну, додому майже, зустрілася з Максом. Ми сходили в магазин, трошечки скупилися, але взяли тільки е, м'ясо та рибу, в принципі, майже. Це все. І е, зараз ще встигнемо зайти в... У нас є в центрі містечка невеличкий такий магазинчик, там, де продають овочі та фрукти. І е, там інколи дещо буває дорожче, ніж в звичайному супермаркеті, але якість набагато краща. Але є те, що і дешевше виходить, ніж в цьому супермаркеті. Коротше таке, ми полюбляємо туди ходити. Тому зараз йдемо подивимося, <laughs> щось придбаємо. Такі справи. До нас, до речі, повернулася спека. Зараз, ну, ще не така адська, але зараз тридцять один градус. Ось. Але е, мені здається, що не буде підійматися. Це, типу, на цьому тижні буде максимум. І на тому спасибі. Як ми оперативненько.
Зараз спілкувалися щодо цієї машини. <clears throat> Коротше, в нього протикає скло. Зараз вам покажу. Ось тут, бачите, воно позеленіло. І Макс знайшов, що це протикає скло. Він поїхав, в нас є така компанія Carglass. Вони займаються чи починкою, чи заміною ось цих лобових стекол. І там вони по базі даних пробили те, що цю лобовуху вже міняли в дві тисячі п'ятнадцятому році в Парижі. Макс якраз купив цю автівку в Парижі, і вони сказали, що, що типу, гарантії вже немає, тому що десять років пройшло, а страховка це не покриє, тому що треба, щоб воно було, типу, як тріщина повинна бути, щоб вона оплатила оця страховка. І то не все. Типу, Макс ще повинен заплатити скільки? десять відсотків, двадцять п'ять відсотків.
двадцать пять.
Тобто це вийшло десь двісті п'ятдесят євро з Макса кармана. Коротше, Макс такий думає, окей, ладно, ну, как бы <laughs> можна організувати <laughs> тріщинку і по страховці це все ем, про, пробити. Але е, Макс, типу, почав шукати в, на сайті, так, якусь інформацію в них, чи як.
Гарантия, сколько гарантия будет?
А, типу, він вирішив переубедитися, чи дійсно десять років гарантії. І він знаходить, що там гарантія пожизненна. До кінця життя. Е, ну, якщо воно протикає, так?
Ну да, если именно проблема в том, что как сделано.
Угу. Ось. Е, але зараз вже кінець робочого дня, і він не встиг, ну, туди знов поїхати, з ними поспілкуватися. Е, ось. Тому таке, завтра вже вранці він туди знов поїде і буде вже розбиратися. А ми приїхали до нас в містечко, ось таке маленьке, це центр нашого міста. І ось цей магазинчик знаходиться прямо ось тут. Тут взагалі дуже зручно. Тут і оці фрукти, овочі, там м'ясо, банк, потім цей аналізи робити. Вообще все під боком, <laughs> все, що треба. І там навіть маленький магазинчик з продуктами. Але він дуже дорогий. Все, бачите, ми тільки...
Проверить, как
Так, розбираємо наші покупки. Значить, це з магазину продуктового, звичайного. Взяли малинку, морозиво таке, це моє улюбленіше з канадським сиропом. А це Макса улюблене, просто звичайне магнум. Так, це я одразу в морозилку. Далі ми придбали е, цілу рибу, таку рибіну червону. Е, вона коштувала дев'ятнадцять євро кілограм, але в нас вон вийшло одинадцять дев'ятнадцять. Тому що ми таку поменше взяли. Далі е, листя салату. Це в нас такі е, фрикадельки курячі. Взяли вперше, скуштуємо. Далі, ось така картопелька, вона робиться в мікрохвильовці. сім хвилиночок і готово. Це така, така, знаєте, барабулька. <laughs> І е, огірочок. Так, і за це все ми заплатили щось десь тридцять шість євро чи щось таке. Так, тепер з цього магазину овочів <laughs> та фруктів. Макс взяв собі, що це нектаринка. Е, потім у нас тут цукіні, два баклажани і ці, боже, як вони? Не персики, як вони, абрикоски. І за це ми заплатили шість двадцять. Так, зараз першим чином буду розділувати рибу. Ну як розділую? Просто наріжу. Е, треба спочатку поточити ніж. В нас є ось така точилка, дуже е, зручна. І також в мене є ось такі зіп-пакети. І я по цим зіп-пакетам розкладаю рибу. Е, вони залишилися в мене тільки ось такі великі зіп-пакети. Е, якщо б було менше, було б, напевно, краще. Але і так підійде.
Додаю, значить, перець, сухий часник, сіль і оливкова олія. Ось така краса вийшла.
Якщо хтось скучив по Оскару, <laughs> то ось він. Мамін пиріжечок. І ти такий файний собака. Ти такий файний собака. У нас вже вечір. Макс <laughs> вмикнув світло. Ми сиділи тут в темряві. Ми вже повечеряли. Я погуляла з Оскаром, Макс прибрався. Ми подивилися серіал. Ми зараз дивимося, як воно називається? Golden Age. Да, Golden Age. Дуже прикольний серіал. Це, знаєте, по типу Бріджертон. Але я вже розповідала це. Але мені дуже подобаються ось такі серіали. І це дуже цікаво. Ми вже на якому? На третьому сезоні? Десь так. Ну, от тільки почали. А? А, на другому сезоні. Ось тільки почали першу серію. І там серії досить великі, там вони по сорок хвилин. <laughs> Десь так.
А, час, годину цілу, уявляєте? <laughs> Ну, а я вже буду закінчувати своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Підписуйтеся на канал, щоб не пропускати моїх подальших відео. Зараз відео виходять кожного дня. <laughs> От, також буду рада вас бачити в коментарях. Пишіть, ставте лайки. Ну і до завтра. Па-па! Хтось вже засинає. Солоденько так.